Сполучені Штати Америки почали тиснути на Індію, вимагаючи від неї відмовитися від російських енергоносіїв. В адміністрації Дональда Трампа все частіше заявляють, Індія допомагає фінансувати військові дії Росії в Україні. А в американських ЗМІ акцентують увагу, що країна, яка вважається партнером США в Індотихоокеанському регіоні, помагає Росії не менше, ніж комуністичний Китай. Ні про що подібне у Сполучених Штатах Америки не говорили, поки політика Дональда Трампа полягала у потуранні Путіну. Тепер же співпрацю з ним Індії подають як проблему. Сигнали з самої Індії поки суперечливі. Деякі урядовці в інтерв'ю західним ЗМІ кажуть, що жодних вказівок щодо скорочення імпорту дешевої російської нафти не отримували. З іншого боку, міністр нафти Хардіп Сінгпурі заявив, що Індія зможе задовольнити свої потреби в нафті і без Росії. Зауважу, з першого серпня почали працювати американські двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Індії, а з восьмого серпня анонсується введення стовідсоткових мит на імпорт до США з країн, які купують російські енергоносії. Деякі джерела в адміністрації Трампа говорять, що аби максимально натиснути на Індію, він навіть готовий піти на зближення з Пакистаном, з яким вона кілька тижнів тому мала військовий конфлікт. Варто згадати, що основним економічним і дипломатичним спонсором війни Росії в Україні є все-таки не Індія, а комуністичний Китай. Утім, можливості для тиску на нього є вкрай обмежені, оскільки високотехнологічне виробництво Сполучених Штатів Америки сильно залежить від китайських рідкоземельних магнітів. Те, наскільки ефективним виявиться тиск на Індію, дасть змогу зробити реальні висновки про ефективність нових американських санкцій. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Історія триває.